О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні в нас буде коротенька інструкція, як обходити людей із комплексом меншовартості або малоросів стороною.
Час настав.
Я хоч і показую вам цих малоросів-колаборантів, але є дуже багато каналів і компаній, про які я не знаю, або мені просто про них ніхто не сказав. До речі, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб це відео частіше з'являлось в рекомендаціях українців. Отже, як зрозуміти, що канал або компанія малороси, або може іще гірше колаборанти? Для початку дивимось на посилання, які залишають в описі під відео, в описі канала, в спільноті канала, або якщо це сайт, в нижній частині сайта. Зазвичай є посилання на сторінку ВКонтакті, Donation Alerts, DonatPay, Boosty чи будь-який сайт москворилих. Це дуже легко перевірити, дуже часто сайт має приставку ру, але якщо у сайта приставка ком або нет, заходимо на сайт і дивимось, якщо сайт виключно московицькою і, наприклад, англійською, без української, це вже для вас дзвіночок, бо за майже рік повномасштабної війни, навіть два роки, можна було б вже українізувати свій сайт.
Літера Д.
Думай, де.
Також доволі часто блогери-малороси рекламують канали русопітеків. Можна зайти на такий канал і глянути в описі канала. Там зазвичай буде вказано, що це канал москворилий. Особливо, якщо канал московицькою. Я, звичайно, не маю нічого проти вузькомовних блогерів, які живуть в Україні. Але із мого досвіду, а я вже зробив десь оглядів тридцять на канали малоросів-колаборантів, так от, здебільшого вузькомовні блогери, які вказують, що вони з України, дев'яносто дев'ять відсотків, що це буде малорос. Знаю, бо і сам був таким. Але є і винятки. Наприклад, коли ви дізнаєтесь, що блогер веде два канали – московицькою і українською. Зазвичай це легко виявити, адже спочатку роблять москомовний канал, а після повномасштабного вторгнення, коли москворилим відключили монетизацію, багато наших блогерів зробили українськомовні канали. Але назви каналів не змінюють майже, додають приставку ю ей або просто перекладають канал українською. Хоча при цьому роблять контент на два канали. Причому українськомовні канали дуже часто чисті від реклами сторонніх московицьких сервісів. А от на московицьких каналах вони вже відриваються і тулять туди і рекламу русопітеків, і роблять сайти з продажу ігор для таких же русопітеків.
お前はもう死ん。
んでいる。
Серед малоросів також є нормою, наприклад, грати в московицькі ігри або користуватися їхніми сайтами і сервісами. Навіть якщо канал чи фірма українськомовні, їм просто какаяразніца. Якщо ви у них запитаєте, якого фіга, або якщо ви їм повідомите про те, що автор каналу грає в гру від русопітеків, вони одразу почнуть захищатись такими аргументами, як «це кіпрська контора», або ж «вони підтримали Україну». Хоча зазвичай там, якщо і була якась підтримка, то чисто символічна, щоб замилити очі гравцям. Або ще гірше, такі студії могли робити збір коштів з українців і потім відправляють ці донати вже нашим фондам. Отже, коли ви помітили такого малороса або колаборанта, пишіть одразу мені, або в коментарях під будь-яким відео, або заходьте по посиланню під кожним відео і заповнюйте Google форму. Там можна завантажити фото зашкварів і залишити посилання на канал чи фірму, адже YouTube дуже часто просто видаляє коментарі з посиланнями. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Се У, а якщо у вас залишаться, ну, зайві кошти якісь, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!